Вітаю, це програма «Віддзеркалення», я Оксана Пількіна, і сьогодні мій співрозмовник Віталій Купрій, народний депутат України, один з лідерів е, партії «Укроп». Вітаю вас у Харкові.
Добрий вечір. Вітаю вас.
Ну і розкажіть, власне, про мету, з якою ви приїхали до нашого регіону. І я знаю, що зараз триває, власне, взагалі такий великий тур регіонами, з якою метою він організований.
Ну, нещодавно створилося міжфракційне об'єднання «Укроп» в межах Верховної Ради. Воно, можливо, створено раніше, але до нього приєдналося багато депутатів. Зараз нас близько п'ятнадцяти. І ми прийняли рішення утворити нову партію політичну, тому що ми не погоджуємося з тою політикою президента, уряду, яка у нас відбувається в Україні. Тому у нас є певні позиції. І ми е, тільки місяць тому буквально зареєстрували цю партію і зараз її виїжджаємо в регіони, спілкуємося з людьми. Я в партії відповідаю за партійне будівництво, тому саме на мені лежить відповідальність зустрічей таких по різним областям України. Зараз я на Харківщині і хотів би зараз зустрітися з людьми, з громадськістю, буде зустріч. Я почую, що турбує людей, для того, щоб дійсно сформувати програму партії. А ідеологічні засади у нас вже, в принципі, є. Тобто, отакі дві, дві мети. Розказати про себе і почути людей.
Ну, ви народний депутат, і до парламенту ви прийшли від блоку Петра Порошенка. Але зараз ви один з лідерів партії «Укроп». Що сталося?
Да, цікава, цікава ситуація.
Чому?
І, дивіться, я правозахисник. Я десять років борюсь з корупцією, захищаю права людей. Народився в Дніпродзержинську. І фактично Дніпропетровщина – це моя рідна область, де я, ну, майже все своє життя провів. Так от, коли були, був губернатором Ігор Валерійович Коломойський на Дніпропетровщині, вони мені надали пропозицію, щоб я був радником і займався разом з ними боротьбою тою ж самою корупцією і за злочинністю. Я погодився, певний час ми працювали разом, нам вдалося зупинити фінансування тероризму з боку такого одіозного депутата Олега Царьова, я думаю, всі його знають. Були знайдені, де він там крав газ на десятки мільйонів гривень, врізався в магістралі, де він не сплачував податки багато мільйонів до бюджету, забруднював навколишнє середовище. Ми зробили таку певну роботу. Значить, його майно було арештовано, податковою направлено на реалізацію, і ми зупинили фактично потрапляння грошей на Донбас, на окуповану територію. Можливо, це було причиною, чому з блоку Петра Порошенка побачили, оцінили, яка робота була зроблена. Мені була надана пропозиція, щоб я балотувався на двадцять дев'ятому виборчому окрузі. Це частина Дніпропетровська і два сільських райони, Петриківський, Дніпропетровський, з якого фактично мої батьки, і живуть вони і зараз там.
Я погодився. Я погодився з програмою президента жити по-новому. Я абсолютно поділяю, тому що я активний учасник Майдану. Я з першого до останнього дня був там. Я очолював Київській міській державній адміністрації комендатуру, черговий комендант був, і юридичну службу. Один із перших, один єдиний майже юрист, який судився з Януковичем за мандатом Майдану, за те, що він не притягав до відповідальності тих, хто розігнав студентів тридцятого листопада тринадцятого року. Тому для мене було дуже, ну, скажімо, така важливо, щоб я дійсно пішов на, на Верховну Раду, вклав свої зусилля, свої, там, я юрист, розуміння свої певні, для того, щоб розбудовувати нашу державу по-новому. Я один із перших, який підписав коаліційну угоду. В коаліційній угоді було написано чітко законодавство, коли, що, в який термін ми повинні прийняти. Я перший, один із перших написав заяву про вступ в фракцію Блоку Петра Порошенка. І, знаєте, я сподівався, що ми все ж таки почнемо не тільки жити по-новому, а й працювати по-новому в Верховній Раді. І з перших же днів, знаєте, я побачив просто, які маніпуляції, ганебні, цинічні маніпуляції відбуваються з боку керівництва і Блоку Петра Порошенка, і того ж самого голови Верховної Ради. Вони продовжуються до сих пір, нічого не змінилося. Я вам один приклад наведу. Коли ти готуєшся, вивчаєш законопроекти, у тебе є порядок денний, що буде розглядатися на завтра. Але вночі, десь там в кабінетах адміністрації президента, чи де це відбувається, невідомо. Змінюються абсолютно, абсолютно ті питання, які, до яких ми готувалися. Зранку нам приносять, кидають на стіл якийсь папірець і кажуть, ось оце за це треба, це сказав президент, голосуйте. Я кажу, ну я ж навіть не читав цього законопроекту, ну хіба це можна робити? Просто нас, нас почали робити чергових кнопкодавів. Якщо раніше це був Чечетов, який ходив там, махав і хтось ходив, тискав, то тепер зараз це стадо баранів, вибачте, які сидять і, не читаючи законопроект, за те, що хтось їм зверху сказав, теж із них намагаються оце, щоб вони тиснули. Я одразу сказав, ні, я людина має свою думку особисту, в мене є своя позиція, є репутація, якій я, в принципі, тримаюсь. Тому я вже не голосував за ті ганебні законопроекти по бюджету, коли тоді не забезпечили індексування заробітних плат, пенсій, обклали пенсії податками, не зупиняючи при цьому корупційні оборудки. Я сказав, ні, я вже не буду голосувати. Вже почалось у мене дискомфорт з першого місяця роботи в самій фракції Блоку Петра Порошенка. Потім відбулася дуже така ганебна ситуація. Я зібрав сто п'ятдесят п'ять підписів для того, щоб ми ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду. Це відома організація. Якщо б там розглядали злочини на Донбасі, якщо б там розглядали, ми могли б зупинити агресора, оскільки цей суд, це Гаагський трибунал так званий, він не має терміну давності на цих злочини проти людяності. Там можуть, немає імунітету ні у кого, там можна і Путіна засудити, якщо піде, піде процес. Екс-президент Сербії Мілошевич і помер там в камері свого часу. От. Чому, е, значить, чому ми не можемо це зробити? Я зробив цю ініціативу. Її підтримала третина парламенту. І коли дійшло вже до того, що треба виносити в комітет голосування, Петро Порошенко надав особисто наказ зупинити цей процес.
Більш того, я вам скажу, дев'ятого лютого я з іншого вже боку почав ініціювати питання. Давайте по там процедурі ad hoc така одноразово звернемося до цього трибуналу, щоб розслідували розстріл автобусу біля Волновахи, розстріл, значить, не розстріл, бомба, обстріл житлових кварталів Маріуполя, більше тридцяти людей загинуло. Ви пам'ятаєте ці події? І ми провели постанову Верховної Ради звернутися, надати ці факти в цю незалежну міжнародну кримінальну юстицію, інстанцію. Що ви думаєте, дев'ятого лютого це було? П'ять місяців Порошенко не підписує, не передає ці докази. Це однозначно гра на боці агрес... на боці агресора. Це однозначно він хоче, щоб там була війна. Вони наживаються, це все керівництво держави на цій війні. Контрабанду творять, ліпецькі фабрики там у них є по Росії, вони заробляють. Порошенко єдиний олігарх, який, я вважаю, що це олігарх, єдиний, який використовує владу для власного збагачення, от, який зараз розбагатів, там, я не знаю, в рази за останній рік своїх повноважень. Тому, подивившись на цю всю ситуацію, у мене дуже багато там питань було і по його призначенню кадровим, і по тим, що він фактично не бореться з корупцією, не притягує чиновників екс-режиму Януковича до відповідальності. Я не погодився, і я сказав, ні, я більше не, більше не збираюсь з вами, з вами нічого спільного мати. Тому я вийшов з фракції, знайшов ще колег, які підтримали, нас четверо вийшло в кінці березня, і ми вирішили, все ж таки, треба робити власну політичну партію, іти на вибори окремо, немає вже довіри до жодних політиків, які зараз є в тій самій коаліції, і перемагати, треба перемагати. Це наша от стратегія.
Так і народився укроп.
Так.
А чим, ну, конкретно ваша партія буде відрізнятися від інших?
Ну, на теперішній час, я хочу, з чим вона відрізняється.
Ну, на, виключно на теперішній час.
На теперішній час вона відрізняється. Ми парламентська партія, у нас є народні депутати в партії, але ми не входимо в коаліцію. Тобто є, наприклад, п'ять партій, які входять в коаліцію. Це і «Самопоміч», Радикальна партія Ляшка, Батьківщина, Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Ми абсолютно з ними не маємо нічого спільного. Ми фактично є українською опозицією до діючої влади, тому що ми не погоджуємося з системою, що зараз твориться в країні. Але ми не є опозиційним блоком, тому що ми їх вважаємо зрадниками українського народу, п'ятою колоною Кремля, ми вважаємо, що взагалі їх не місце в нашому парламенті. Тому от у нас є своя, я вважаю, така ніша електоральна, і люди, які, скажімо, були на Майдані, вони хочуть змін, але їх не бачать. От це ми, ми йдемо, апелюємо до цих людей. І я вважаю, що ці люди патріоти, і ми закликаємо патріотів об'єднатися. У нас тому і називається Українське об'єднання патріотів. І мета мого візиту зараз по регіонам – знаходити таких людей, пропонувати їм об'єднання. І ну, в Харківській області у нас поки що немає, скажімо, на кого спертися, і тому я проводжу низку, низку зустрічей тільки зараз, для того, щоб познайомитися з регіоном, познайомитися з такими людьми. Ну, зустрічі відбуваються, зрозуміло. І я сподіваюся, що невдовзі тут буде місцевий осередок обласний, який потім розповсюдить свою діяльність на територію всієї області.
А кого ви бачите своїми прибічниками? У парламенті, може, може ті фракції як, і партії, які не війшли до парламенту, які не подолали бар'єр?
Ну, Ми проукраїнська партія, ми патріотична партія. От у нас вже Українська народна партія Костенка нам пропонує співпрацю. Партія «Україна майбутнього» нам теж пропонує співпрацю. Тобто є декілька партій, які вже висказалися до об'єднання. Я щодо парламенту. Там є багато патріотів. Але ну, не всі такі патріоти рішучі. От ми рішучі, ми бойові, ми будемо боротися. І ми показали зараз на двісті п'ятому виборчому окрузі в Чернігові, як ми можемо всупереч системі, всупереч діям правоохоронних органів, ми можемо доводити справи до кінця, коли починається вже, ви бачили, там і автомати знаходили, ми це ми ж заблокували цей автомобіль, і я особисто брав участь в цьому, в слідчих діях при обшуці, коли ми виявили систему фальсифікації виборів. Ми будемо боротися. Але є певні депутати в Верховній Раді, які співчувають нам, які з нами нормально спілкуються, але в силу певних обставин, ну, залякані, можливо, можливо, ще якось, вони зараз на теперішній час не готові, скажімо, відкрито вступити в наше там міжфракційне об'єднання в партію «Укроп». І тут саме в цій ситуації, після місцевих виборів, я дуже вважаю, що дуже важливо перемагати на місцевих виборах, показати рівень довіри суспільства до певних політичних партій, і потім уже ця кількість патріотів, які вже будуть більш рішучі, вона збільшиться. От я вам один приклад наведу. Ми голосували недавно закон про прокуратуру. Ганебне явище, коли президент України фактично через корумпованого прокурора намагався, щоб антикорупційне бюро контролювалося також з таким корумпованим антикорупційним прокурором. І двадцять чотири рази ставили на голосування, повертали, ставили, не вистачало одного голоса для того, щоб зробити цю оборудку. Наше міжфракційне об'єднання сказало, ми не даємо жодного голосу. Тобто без нас вони не могли це зробити двадцять чотири рази. Потім, ну, дійсно, когось переконали, когось натиснули, вони зробили це. Ганебне явище, це ми окремо можемо розмовляти. Uh-huh. Але після виборів місцевих не буде вже в них і цього одного, і десяти, і двадцяти, і тридцяти. Вони будуть змушені, змушені йти або на поступки і приймати ті закони, які дійсно реформують Україну, або в парламент заблокується і будуть позачергові вибори Верховної Ради. І де ми вже ну, зайдемо більш потужно, масово, і у нас є певні вже такі кроки, що ми хочемо зробити в Україні. Ми хочемо однозначно змінити уряд. Він показав, що він недієздатний. Ми хочемо однозначно обмежити президента в його правах. Він зараз намагається узурпувати владу. Ми це бачимо по тим, що йому пропонує зміни до Конституції, які. Ми хочемо запустити механізм і зробити дієвий механізм імпічменту президента, зняти з нього імунітет. Це ж дуже треба, тому що зараз нема важелів впливу на ту ситуацію, яка відбувається в країні. Я думаю, що це все реально, але це перспектива, вона почнеться від півроку і, можливо, займе там рік-півтора.
Дивіться, ви партію і ви людина активна, рішуча, і однодумці ваші, я думаю, такі ж рішучі, принципові.
Але ви не боїтесь повторити шлях свободи і перейти межу між патріотизмом і націоналізмом?
Ну, я, нас, ми любимо дуже країну, любимо націю. Давайте по діям. Ми займаємо ідеологію свій правий центр, так званий. Правий центр – це більш ліберальні дії, ліберальні цінності. Ми підтримуємо підприємців, середній клас. Ми бачимо, що ці підприємці теж підтримали, як волонтери, підтримували багато армію на, на Сході. І це поєднується все. Ми вивчали, в принципі, і з технологами радились, які розуміються на процесі, вивчали свою електоральну нішу. Ми знаємо свої погляди, вони співпадають абсолютно. Тобто ми не йдемо, скажімо, на всі сто відсотків на перемогу. У нас є своє завдання, є, наприклад, тридцятивідсотковий електорат, який займається. Навіть якщо ми візьмемо половину цього електорату по всій Україні, це дуже потужна буде заявка, оскільки партія дуже молода, але ми, ми намагаємося це зробити. Тобто ми не йдемо вкрай ні вправо, ні вліво, ні в націоналізм, ні в такі радикальні дії. Ми робимо конструктивні речі. І це, до речі, видно на наших законопроектах, що ми робимо зараз в парламенті.
А, до речі, які саме законопроекти ви пропонували?
Да.
І...
Я, я особисто, наприклад, я ж заступник голови комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Тобто контроль за поліцією або міліцією, поліцією зараз, прокуратура, ес бе у, це попадає в моє відання. Я б дуже хотів, щоб у нас, наприклад, була можливість людям боротися з корупцією. Не так, як відбувається, що, наприклад, людина йде до прокуратури, щось пише заяву, ніхто її не реєструє. І фактично, ну, прокуратура на цьому наживається, оскільки йде до тих чиновників, які хабарники, корупціонери, бере з них відкати, а людина, яка постраждала, вона залишається незахищеною. Так от в цьому випадку я з моїми колегами розробили законопроект і внесли його, який би надавав людині можливість самому зафіксувати з прихованими засоби аудіо-відеофіксації факт вимагання хабара чиновником будь-якого рівня, чи будь то митниця, будь то там місцева рада. От з тебе, значить, ти зафіксував. Не йти до прокуратуру, не йти в міліцію, йти безпосередньо в суд, автоматично відкривати кримінальне провадження і автоматично становитися громадським звинувачуванням, як громадським прокурором, сам себе захищати. Не можеш сам, не хочеш, можеш юриста наняти або громадську організацію, вона буде представляти інтереси як прокуратура. І ця норма, вона була така радикальна, але вона, ну, дуже дієва для того, щоб кожен в країні міг би тоді боротися з корупцією. Кожен. Так от, що ви думаєте, ми ухвалили такий законопроект, ми його внесли, все, він попав до президента, яка його доля? Заветував, кинув. Знаєте причина? Начебто це порушує конституційні права чиновників. Ну, вибачте, а хабарництво не порушує, а корупція, яка просто пронизала наше суспільство, це не порушує конституційні права людей. Це ганебна ситуація. Це бажання президента нікому не віддати, не дай можливість, право захистити себе в суді, захистити себе через правоохоронні органи. Тотальний контроль над правоохоронними органами, повернення до, і вже воно є, режиму Януковича, фактично <clears throat> система управління. Це з цим треба боротися.
Ну, як зрозуміло, що ви виступаєте за активне е, залучення людей до урядових рішень, до так званої прямої демократії. І, ну, от як ви вважаєте, це реально сьогодні, в теперішніх умовах? Ну і, може, таке глобальне питання, навіщо воно взагалі потрібно?
Ну, іншого шляху не буде. Іначе будуть знову будуть горіти покришки на Майдані, буде знову заворушення. Цього допустити не треба. Я вважаю, що <clears throat> саме президент робить зараз, Порошенко робить ту ж помилку, що зробив Янукович. Він узурповує владу, не радиться з громадськістю, робить фасадні імітаційні реформи, красиво розмовляє, англійську мову знає, презентативний, але все виявляється брехнею. Тому на теперішній час дуже важливо все ж таки спертися на громадськість. От ми разом з своїм колегою Ігор Луценко, один також з активістів «Укропу», ви пам'ятаєте, його викрадали на Майдані, він залишився живий. Ми з ним внесли законопроект про національну поліцію, про поліцію і поліцейську діяльність. Так от, на жаль, не прислуховувалася влада до нашої і коаліція, до нашої думки, що поліцейські комісії, які обирають поліцейських на посаду, які виносять рішення певне, формувалися з залученням представників громадянського суспільства, які є в більшості. Могли би бути адвокати, юристи, правозахисники. Ми пропонували також надати право місцевим радам виявляти недовіру тим поліцейським, які зараз фактично, ну, несправно виконують свої обов'язки. Теж було б непогане рішення впливу, скажімо, на або повернення довіри до системи правоохоронних органів. На жаль, ніхто, ні пан Гройсман, він навіть не поставив ці поправки на голосування, і це, це дуже-дуже неприємна ситуація. Тобто ми за залучення громадськості, ми за середній клас, ми за людей з вольових, за людей, які розумні, які можуть приймати рішення. І я думаю, такі люди, вони відкликнуться, вони побачать, що ми сповідуємо одну ідеологію, і вони прийдуть, ми об'єднаємось.
Ну, зрозуміло, що вас робота теперішнього парламенту не влаштовує.
Абсолютно.
Чи є у вас такий рецепт, як зробити його роботу ефективною, щоб вона задовільняла і виборців, і, власне, і самих парламентарів?
Ну, я тільки що назвав. Або це в місцеві вибори, і вже самі парламенти всередині депутати побачать, що все, досить уже чіплятися за там якісь фракції, які себе дискредитували. А ви подивіться, коаліція. Коаліційна угода підписана, п'ять партій підписало. Вона не виконана, не виконана, навіть на десять відсотків не виконана. Які, яка реакція повинна бути? От у мене була проста реакція. Якщо не виконується договір, не з моєї вини, я його розриваю, я вийшов з коаліції. Чому не виходять інші? Чому вони, скажімо, критикують, критикують ситуацію, потім приходять в кімнати, там, нарадчі, там, десь таємно, і вони вже тишком-нишком домовляються. У нас навіть є дані, що продають посади, перепродають, борються за грошові потоки якісь. Ну, це неприємна ситуація. Оце її треба змінити. Або через місцеві вибори депутати зрозуміють, що все досить, рівень підтримки інший, треба вже гуртуватися навколо інших ідей, або буде заблокований парламент, будуть перевибори. Іншого шляху немає.
До речі, про місцеві вибори. От е, закон, закон, який був нещодавно прийнятий, він дозволить, власне, змінити ситуацію на місцях і Хоч реально дещо приблизити до того, що ви тільки що казали, змінити систему, зламати?
Ви знаєте, ганебна ситуація з процесом при підготовці цього законопроекту, вже закону. Я вважаю, що це, ну, ми підписали коаліційну угоду, там були відкриті списки, все нормально. Але навіщо вносити цей законопроект там в, скажімо, в травні, в кінці травня або там в червні? Ну ми ж не можемо розібратися. Там було, скажімо, біля тисячі правок. Одразу три тисячі, потім хтось сказав, я, я не наполягаю, там все. От мені дали отакий в день голосування, отакий пакет документів, там папір. Ну як можна їх прочитати? Я вам скажу, не відбулося парламентського нормального обговорення цього законопроекту. Жодна з поправок, які були внесені, розглянуті, вони не були просто винесені на обговорення в парламенті. Це голосувалося, як завжди, отак вноситься це, і давайте от тільки так. Або там одна-дві зміни якісь. Тому я фактично не знаю, про що і проголосовано. Оскільки я не входжу в коаліцію, до процесу прийняття рішень наша, наша партія не була залучена. Це робиться між собойчики такі. От. І тепер змушений, тепер, як і всі юристи, потім, коли він буде оприлюднити, вичитувати і казати, є загроза чи немає загроз. Але так, як він ухвалювався, це вже, вже підозріло, дуже підозріло. Можливо, там приховані дуже серйозні речі, які теж не будуть демократичними.
А на вашу думку, ну, люди, активісти, люди з активною громадською позицією зможуть якось вплинути, навіть, ну, вивчать вони цей закон, щось їх не влаштує. Все одно буде якийсь механізм, щоб вибори були дійсно демократичними, прозорими?
Ну, в будь-якому випадку складати руки не можна. В будь-якому випадку треба робити опір, якщо ми побачимо, що дійсно система несправедлива, що там, можливо, буде викривлене волевиявлення громадян, треба робити рецепти. Але зараз казати про це зарано. Я думаю, що ми розробимо певні кроки, певні поради представникам громадянського суспільства, які захочуть контролювати цей процес, або впливати, або брати участь в ньому. Я думаю, що ми все ж таки поборемося і досить потужно.
А, до речі, партія «Укроп», коріння все ж таки східне, так, народжена на сході України.
Ну, так.
Чи е, будете ви діяти, е, так скажемо, на батьківщині, чи все ж таки будете розповсюджувати діяльність на всю Україну?
Ну і на Батьківщині, і, і по ми з ну, кістяк це дніпропетровці, да? Але ми вже і в Харкові, я був Одеса, Миколаїв, Маріуполі я був, у нас вже там організація. У нас досить потужні люди, народні депутати з Львівщини, Тарас Батенко, у нас Олександр Шевченко, Івано-Франківщина, у нас є Ігор Палиця, Луцьк, тобто у нас і Західна Україна дуже потужно представлена. Зараз саме моє завдання зараз, ну, на всю Україну, тому що ми, ми не йдемо тільки на місцеві вибори, ми йдемо для зміни в державі. Ми створюємо загальноукраїнську таку потужну партію і закликаємо всіх об'єднуватися. Я думаю, це процес нормальний, об'єктивний, логічний.
А що ви пропонуєте, скажімо, прибічникам або людям, яких ви запрошуєте до своїх лав?
Ми пропонуємо брати, брати ситуацію під свій контроль. Ми не нав'язуємо. Тут у нас, я хотів розповісти, як у нас працює партія. У нас немає вождізму.
Оскільки ми хочемо обмежити інститут президентства і вважаємо, що за всі роки президентства тільки кожен під себе ламав конституцію, закони і ніяк нас не вів державу ні в, ні в Європу, ні до демократії. Ми також на політичному рівні своїй, на центральному апараті партії також бачимо, що треба ухвалювати рішення колективно. У нас є політична рада. І, значить, так же само ми плануємо і запропонувати тут, на обласному рівні і нижче. Тобто, щоб не було вождя, от, скажімо, це наш керівник обласної організації, як він скаже, так і буде. Ні, ми не хочемо впливати на це. Є ідеологічні обмеження. Ми, скажімо, не можемо там вийти, там непатріотичні речі там робити. Зрозуміло, ніякої корупції, ніякої злочинності. Ми не хотіли би бачити партію регіонів в своїх лавах, перефарбувавшися ніяких. Ми не хотіли б бачити комуністів, які мають проросійські, проросійські погляди. А врешта люди повинні працювати, знаходити місцеві проблеми, місцеву тематику, брати в свої руки все і працювати. Це і саме є побудова знизу. Ні в якому разі ніхто нікому нічого не нав'язує. Це я вам гарантую.
Ну, у вас же вже були зустрічі з електоратом, як кажуть, так?
Угу.
От як зустрічають люди? Бо це ж нова сила, мабуть.
Цілком нормально. Я думаю, що приходять, можливо, приходять на зустрічі ті вже, хто знає про нас, трошки там в інтернеті подивився, хтось на телебаченні бачив. Тому, в принципі, зали, зали повні, по триста, чотириста, там п'ятсот людей іноді приходить. Значить, люди задають запитання, які їх турбують. Бувають, бувають запитання там, ну, трошки, не те, що провокативні, але які використовують опоненти часто. Ну, наприклад, це олігархічна партія, да? Це партія Коломойського. От мені б дуже хотілося, щоб Ігор Валерійович хоч щось нам підтримав, <laughs> нас, нашу партію, тому що ми його підтримували, коли він був на посаді. В партії є люди, які, ну, скажімо, з команди були Коломойського, коли вони працювали в Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Це Геннадій Корбан, це Борис Філатов, це люди, які там, скажімо, працювали на інших посадах, ну, з того ж Дніпропетровщини, Андрій Денисенко, я. Але я хотів зазначити, що ці люди є фінансово самодостатні, вони забезпечені. У них є зв'язки горизонтальні з бізнесом в різних регіонах України. Нас підтримують і середній клас. Тому тут питання олігархізації партії взагалі, ну, взагалі воно не, не звучить. Тому що процес прийняття рішень залишається колективним. Як, як, як то не крути.
А як взагалі таке питання, мені завжди було цікаво, як живеться опозиційній силі у парламенті? На що ви взагалі можете впливати?
Ну, що ми можемо, як нам живеться? По кожному є купа кримінальних справ. Так же само, як було за Януковича, як у мене був конфлікт з Вілкулом, коли я е, повіс, намагався на своїх білбордах повісити плакат «Бабця з котом», пам'ятаєте, знала, що внук переголосував за регіони, переписала хату на кота. Бізнес знищений після цього. Я, значить, в еміграції жив, два моїх товариші сиділи в тюрмі три місяці. Отак, отак і зараз. Проти мене є спроба, що начебто я незаконно якусь довідку отримав для того, щоб отримати дозвіл на травматичну зброю.
Мене двічі вбивали в одинадцятому-дванадцятому році партія регіонів за те, що я борюсь з корупцією. Дві кримінальні справи. Один раз штовхали в яму, у мене поломані плечі, там шия, все, і ледве вижив. Другий раз молотком по голові серед біла дня ледве вивернувся, розумієте, там битва була просто посеред центру міста. І після цього є кримінальне провадження, злочинці на свободі. Я ж хочу себе якось захистити, пишу в міліцію, я ж борюсь з корупцією, дайте захист. Ніхто ж не дає захист. Я зрозуміло, що я шукаю, як мені хоч зброю якусь, хоч якусь. Я пішов за, за цими документами, подав, отримав. Тепер вони щось викопали в якомусь році, там невідомо. Вони не судять злочинців. Не судять Юрія Бойка, який вкрав, біля мене сидить, триста мільйонів грив, доларів на вишках Бойка. Не судять Вілкула, який розікрав майно Дніпропетровська, дев'ятсот чи скільки там об'єктів всього комунального майна, який надавав наказ криваво розганяти Євромайдан, побили там двісті людей з проломаними, поламаними щелепами, черепами. Ні, вони шукають, де, де хтось там не ту карлюку поставив на якомусь документі. Да.
Ну, все рівно ви ж сила, ви ж контролюєте там коаліцію, опозиційний блок тримаєте якось.
Ну ми їх отак і тримаємо, як на двісті п'ятому окрузі. Ми йдемо до людей, викликаємо людей, люди нас підтримують і виходять на вулиці, на вулиці п'ятсот тисяч людей. Ви подивіться, що там було в Чернігові. Да, ми, ми таким шляхом йдемо. А так, фактично, формувати порядок денний в Раді, просувати якісь законопроекти, ну зараз просто неможливо. У мене стільки, стільки непоганих ініціатив, які я надав, і вони фактично, а, Купрій, а, укроп, все, знаєте, все, і ніколи вона не пройде. Більш того, я надам хороший законопроект, потім хтось перечитає, з блоку Петра Порошенка свій аналогічні зміни, зміни два речення проведе і буде там, а всі йому аплодують. Розумієте? Отак так робить влада, дискредитує фактично нас, про українських, про українську силу. Але я думаю, ми впораємося з цим. Це не є велика проблема.
Ну, і наостанок залишається дуже мало часу, не можу, не можу не запитати. От в нач... на початку передачі ви казали, що війну можна зупинити. Була політична воля. Механізм як? Ну, якщо дуже коротко, це хвилює всіх.
Ну, ну це, це, це декілька, це, це не так все просто. Зрозуміло, що, по-перше, головнокомандуючий наш, це Петро Порошенко, він дискредитував це звання, оскільки Іловайський котел, Дебальцево, аеропорт, всі ж бачились, просто на бійню, на м'ясо випускали наших бійців. Солдати зневірені. Я був в батальйоні «Донбас» в Широкіно зараз. Що це за наказ Збройним силам відвести, відвести сили від, значить, і залишити хлопців-добровольців один на один з ворогами? Ну як це? Це не є державною зрадою. Ви знаєте, оце Конституція, яка зараз ми трошки не торкнулися, ну не треба цих років, кроків робити, щоб потім надати спеціальний статус ел ен ер, де ен ер. Вони потім будуть легітимізовані, стануть головами там обласних своїх там адміністрацій державних. Потім ці люди зі зброєю, які вбивали тисячі людей у наших, вони будуть вже міліцією там. І ці люди, як такі як Захарченко, прийдуть балотуватись і будуть сидіти завтра в Верховній Раді біля нас. Це не є злочин, от скажіть.
Я просто вважаю, що треба змінити, відсторонити, треба, щоб інші люди, вони керували, і це вже не антитерористична операція, це дійсно війна, розумієте, військовими діями. Ну і друге, я казав, задіяти міжнародні механізми впливу, що треба робити негайно, не дивлячись, щоб можна було почати процес проти цих людей. І вже кожен офіцер російської армії знав, я сьогодні стрельну, там до, до, буде доведено мій факт, завтра не буде Путіна, а я сидіти буду все життя. Розумієте? Це треба зробити. Ну, у нас такий план, я думаю, що покроково ми, ми це зробимо.
Ну і в нас залишається буквально кілька секунд. Побажання глядачам, тим, хто вас зараз бачить, таке.
Угу. Дорогі харків'яни, дорогі мешканці області, закликаємо вас об'єднуватися, патріотів. Скоро будуть працювати у нас громадські приймальні тут в нашій партії. Приходьте зі своїми ініціативами, а саме головне, балотуйтесь в органи місцевих рад, на місцевих виборах, змінюйте, беріть ситуацію під контроль, змінюйте ситуацію, а ми підставимо своє плече на державному рівні.
Я дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, моїм співрозмовником був Віталій Купрій, народний депутат України, один з лідерів партії «Укроп». На все добре, бувайте.
Дякую.